Найсмачніші сирники, які вийдуть в кожного. Нам потрібен кисломолочний сир 350 грам, цукор 3-4 столові ложки, я використовую коричневий. Також нам потрібна манна крупа 1,5-2 столових ложки, мукичка для обвалки наших сирників. І нам потрібен ще один жовточок, білочок ми не використовуємо. Прибираємо зайву вологу з сиру та додаємо один жовток. Дуже добре перемішуємо. Далі додаємо цукор. І одразу скажу, що додаємо ванільний цукор. Також додаємо сіль і добре це вимішуємо. Наступним етапом ми будемо додавати манну крупу. Вимішуємо добре-добре все ручками. Формуємо наші сирнички і просто обвалюємо в мукички з обох сторін. Смажимо з двох сторін до золотистої скоринки. Ставимо в духову шафу буквально на 5-10 хвилин. І ось такі гарненькі сирнички виходять. Я їх подаю із соусом.